Для них він став героєм, а для штабу Генштабу АТО – командиром, що не виконує військових наказів. В Одесі утримують під вартою командира п'ятого батальйону «Прикарпаття» Віталія Комара. Усі чотириста бійців, яких він вивів із пекла і повернув додому живими, вимагають пояснень від керівництва і справедливого слідства. Нині на знак протесту вони вийшли на пікет Івано-Франківську, обіцяють стояти до останнього, а на схід повернутися тільки під його командуванням.
Десята ранку. Під кабінетом голови обласної адміністрації уже чекають десятки матерів. Щохвилини людей більшає. Усі вимагають пояснення, чому командир добровольчого батальйону «Прикарпаття» за ґратами, а їхніх синів називають дезертирами.
Всіх дітей героями вважають, а наших дітей дезертирами. Як так може бути? Якщо б я мала золото, я би йому золотий пам'ятник поставила. Наші діти прийшли живі. І ми чекаємо, щоб його освободити. Того, що, ви розумієте, ми звідси не підемо, доки командира нам не привезуть.
Бійці Прикарпаття повернулися додому два тижні тому, проте ще жодного дня так і не відпочивали. Особовий склад постійно на допитах, матері бійців на пікетах.
Громаду цікавить одне. Вище керівництво запевняло, що в них буде важке озброєння, що вони будуть нормально забезпечені. Цього всього не було. Були тільки обіцянки. Покажіть те командування АТО, яке не дотримало слова і лишило наших хлопців на призволяще.
Вікна уже розповідали, батальйон Прикарпаття розгромили під Амвросіївкою, і бійці попрохали у керівництва АТО дозволу на відступ. А відповідь отримали лише за три дні. На ту мить хлопці вже самі полишили поле бою. За це усіх звинувачують у непокорі наказам, а командира Віталія Комара від учора запроторили до одеського СІЗО на два місяці.
Якби ми чекали, то <laughs> дуже великої частини людей, дуже велика частина людей просто би не вернулись додому. Ніколи. У нас на озброєнні була тільки стрілецька зброя. З військової техніки був тільки один Б Р Д М. Тобто це, ну, легко броньована машина.
Аби Комара відпустили, суд призначив заставу у триста тисяч гривень. Родина таких грошей не має, тож у Коломиї, звідки командир родом, взялися допомогти. За добу кошти зібрали, але люди сподівалися, апеляційний суд Одеси відпустить командира на поруки і безкоштовно.
Ми хочемо переконати суд, а сьогодні в другій годині засідання апеляційного суду, що Віталій Комар нікуди бігти не буде, не буде ухилятися від слідства, і тому запобіжний захід утримання під вартою не має змісту.
Вислухати пояснення бійців до Івано-Франківська приїхав військовий комісар Володимир Щур. До зали засідань ОДА він кличе особовий склад батальйону. Розмова відбувається за зачиненими дверима. Під обід переговори закінчуються. Офіцери виходять похмурі.
До чого Слова, ніяких документів, ніяких підстав, ніяких документальних. А слова нічого не, не, не варті.
Вояки висунули найвищому військовому керівництву кілька вимог.
Ми поставили йому е, такі умови. Перше – це звільнення командира батальйону. Друге – це вибачення е, генерала-майора Матіоса перед батальйоном за, е, за дезертирів і все решта. І третє, всі е, командир батальйону тут, ми йдемо на службу. В Делятин ми не вернемося без командира батальйону.
Слідом за офіцерами пояснень у комісара Щура вимагають і родичі бійців.
Я не приїхав сюди вирішувати якісь проблеми. Я приїхав, я приїхав сюди для того, щоб поспілкуватися з особовим складом, для того, щоб можна було налагодити конструктивну, конструктивну роботу по виконанню цих вимог, а не просто говорити, ходити, кричати і розказувати. Я вам теж можу дуже багато чого розказати.
Про все почуте обіцяє доповісти в Генштабі. Тим часом у Одесі розпочалося засідання апеляційного суду. Мали вирішувати, чи скасовувати ухвалу про затримання командира. Але Віталія Комара до зали не привезли, а розгляд відклали до понеділка. Слухання обіцяють зробити відкритим. Безкоштовно захищати підполковника Комара вже зголосилися троє адвокатів.
Он выглядит хорошо, держится, настоящий боевой командир, э, знает о том, что его все поддерживают, очень благодарен. Ну, надеемся, что будет все по закону и справедливо.
Юлія Струк, Тетяна Милимко, програма «Вікна С Т Б».